Зараз розкажу вам черговий хітон. Слухайте, лежмо вчора з маман, фільмець дивимося. Я вже напівсплю, напівкуняю, бачу, маман починає повільно вставати і каже мені: "Лежи, не ворушися". А я ж до цього тут ча-ча-ча херачила, да? Короче, типова вечірня поведінка людини, яка давно з фінгалетами не ходила. Включає світло, а у мене на кінчику хвоста сидить кліщ міліметр на міліметр. Ба, глазометр то як працює, коли не просять. Тобто, як на вулиці вступити в гівно і йти мене позорити, то функція "вилупи бенки й дивися під ноги, коза" у нас не працює. А тут диви, яка бенькаста. Ні, ну добре, що знайшла, молодець, і було б супер, якби цим закінчилося. Але ж почалися проповіді по типу: "Ти на комуналку не скидаєшся, тепер мені додому ще й цих нелегалів тащиш". Підстава, яку мій хвіст не очікував. Поки манділа просрала десь того кліща. Господи, ну от за що ти мене так наказуєш? Кричить мені: "Я тепер тут спати не ляжу, поки ми його не знайдемо". Чого ти верещиш, припадочна? Тебе навіть кліщ не витримав, спердолив від тебе своїми малюсінькими лапками.